Майстерня Remont-1001 вітає вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні на ремонті Canon MF272. Трапилася з ним ось така неприємність. Перезавантаження не допомагає. Зараз спробую вирішити цю проблему. Знімаю плату контролера. Потрібно дістатися до мікросхеми пам'яті, в яку зашита управляюча програма. Знімаю мікросхему. Ставлю чіп в тримач, а далі в програматор. Зчитую та зберігаю вміст пам'яті, щоб можна було повернутися до початкового стану пристрою. Маю дані з іншого, ідентичного пристрою, записую їх в нашу мікросхему. Поки триває процес, запрошую вас підтримати це відео вподобайкою, а канал підпискою. Хоча під час запису відбувається перевірка, зроблю її ще раз. Монтую мікросхему пам'яті до плати. Ставлю плату на своє місце. Хвилюючий момент істини. Запустився. Зроблю ще копію. Чудово, ще один пристрій повернувся до роботи. Ремонт майже завершено, залишилося поставити кришку та дотестувати пристрій. Дякую за увагу, усім мирного неба.